Добрий день всім! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в 4 класі ми будемо закінчувати читати п'єсу-казку Світлани Конощук «Обережно, незнайомець». Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно завжди не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Проведемо невеличку вправу на постановку дихання та на розвиток нашої з вами артикуляції. Вправа має назву «Задми свічки». Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Ну і, звичайно, давайте розімнемо наші оченятка. Сьогодні на уроці ми продовжимо читати, вже закінчувати читати казку, п'єсу Лани Ра, тобто Світлани Конощук «Обережно, незнайомець». Закінчіть, будь ласка, самостійно речення. Від уроку я очікую, наш урок буде, на уроці ми будемо.
Отже, як ви вже чули, сьогодні на уроці ми закінчуємо читати п'єсу-казку Світлани Конощук. Її псевдонім Лана Ра. Давайте знову нагадаємо, діти, хто наші дійові особи. Камелія – це конячка, весела й обережна, дуже слухняна, завжди готова йти на допомогу. Горох – це мишеня. Це не просто сіра миша, а сіра миша у білий горох. Любить співати реп. Наступний наш персонаж – це Борчик, кабанчик, веселий, дружній, але зовсім не слухняний. Поліцейський, пес відважний, поліцейський. І незнайомий – це той, кого ви не знаєте. Це може бути жінка або чоловік будь-якого віку. Незнайомий – це не ваш родич і не друг ваших батьків, а зовсім чужа людина. Невідомо, з якими намірами він хоче з вами спілкуватися. Пропоную вам перед читанням трішки розім'ятися.
Уважно слухаємо та слідкуємо за текстом. Нагадую, що в підручнику з літературного читання це сторінка 131. Дія третя. Темний ліс. Крик сови. Літають кажани. Вдалечині світяться очі диких тварин. Незнайомець несе мішок. Чується плач. Горох скиглить у мішку. Відпустіть нас. Борчик: хочу до мами. Хм, от придумали. Перекривлює. До мами відпустіть. Ви самі цього захотіли. Будь ласка. Ой, які приємні слова. Говоріть мені їх частіше, адже вам нікому їх говорити. Дає, що розчулився. Ви більше ніколи не побачите ані батьків, ані друзів. Горох рішуче. Відпустіть! Незнайомець гримає. Ніколи! Ось-ось, і ви будете у болоті безвісті. Там багато дурних діток щезло, мерзенно сміється. Бульк! І поглинуло їх болото. І ви, мілюзга, теж щезнете, і ніколи вже не побачите ані сонечка, ані друзів, ані батьків. Горох та Борчик плачуть. Незнайомець прямує далі з мішком. Страшні крики сови. Крізь крики сови чути поліцейську сирену. Незнайомець біжить. За ним поліцейський. Незнайомець кидає мішок. Зникає за деревами. Поліцейський і ліхтариком освітлює кущі, дерева. Горох та Борчик кричать з мішку: Ми тут! Ми тут! Рятуйте! Будь ласка! Ліхтарик поліцейського освітлює мішок, розв'язує. У мішку заплакані Горох та Борчик. Плачуть. Дякуємо. Лісовий поліцейський відділок. Камелія дивиться на годинник. Хоч би встигли, хоч би встигли їх врятувати. Потрапивши до болота безвісті, діти не повертаються. З'являється поліцейський. З ним набурмосені чумазі Горох та Борчик. Приймай друзів! Камелія кидається до друзів. Ой, вам пощастило! Ще кілька хвилин, і незнайомець дістався б болота безвісті. Зітхає.
Жодна дитина, яку він вкрав, не повернулася додому. На жаль, але таких неслухняних дітей багато, тому завжди остерігайтесь незнайомців. Вибачте, це я винен, і горох через мене потрапив у мішок. Я теж винен, був таким необачним. Так, я зрозумів, ніколи не відчиняти дверей, коли немає вдома дорослих. Не відповідати на телефонні дзвінки, коли дорослі не вдома. Не відповідати на листи незнайомця. Не розмовляти з незнайомцем на вулиці. Не сідати з незнайомцем у машину. Нікуди не йти з незнайомцем. А коли ви зустріли незнайомця або зрозуміли, що до вас пише чи телефонує незнайомець, що треба робити? Розказати дорослим або повідомити у поліцію, співають. І нікуди, і ніколи, ані з дому, ані з школи з незнайомцями не йди, не роби собі біди. Дякую, діти, що уважно слухали та слідкували. А тепер з вами прочитаємо слова та правильно поставимо наголос. Давайте читати разом. Кажани, приємні, частіше, розчулився, рішуче, поглинуло, освітлює, заплакані, далечині, перекривлює, безвісті, набурмосені, необачним, щезнете. Підготуйтесь до читання п'єси вголос. Скільки треба виконавців? Читаючи, звертайте увагу на вказівки авторки щодо інтонації і рухів дійових осіб. Які почуття викликає п'єса? Чи доводилось вам потрапляти в подібні ситуації? Розкажіть одне одному або поділіться з однокласниками. Якби ви зустрілися з авторкою п'єси, про що б запитали? Діти, висловіть свою думку та аргументуйте. Поміркуйте разом з дорослими та тими, хто біля вас. Чому в дійових осіб різне ставлення до незнайомця? Займіть свою позицію. Чиї вчинки ви схвалюєте, а чиї ні? Камелії, горошка, борчика.
Діти, давайте спробуємо разом розгадати кросворд за текстом п'єси казки «Обережно незнайомець». Перед вами є слова записані, які будуть відображені у нашому кросворді по горизонталі та по вертикалі. По горизонталі в нас будуть числа 1 – мишеня, мабуть, треба його назву написати. Далі 2 – чужа людина, 3 – пес. І по вертикалі конячка, кабанчик. Давайте спробуємо разом заповнити. Отже, перше – мишеня. Так, горох. Чужа людина. Дивимося на кількість клітинок у слові. Незнайомець. Пес. Так, поліцейський. І по вертикалі, відповідно, конячка, камелія та кабанчик, борчик. Діти, а зараз продовжіть пропущені пункти плану та спробуйте переказати п'єсу казку коротенько, обережно незнайомець. І так, вправа рефлексії, відкритий мікрофон. Закінчіть, будь ласка, початки речень відповідно за сьогоднішній урок. Рекомендоване завдання додому. Прочитайте, будь ласка, третю дію п'єси казки «Обережно незнайомець». В літературному читанні підручник, сторінка 128-133. Прочитай, за змістом твору склади і запиши пам'ятку, правила безпечної поведінки з незнайомими людьми. А на цьому, діти, наш урок добігає кінця. До побачення!